Вітаю, мої хороші! І сьогодні сирна паска без випікання. Вона буде карамельною і шоколадною. Так як ця паска не випікається, нам потрібно зробити яйця, які йдуть до цього рецепту, суто жовтки. Нам потрібно їх зробити безпечними. Для цього зробимо сироп. І сьогодні я готую за натхненням від торгівельної марки Новгород-Сіверський. Це масло, якщо додаєш його до будь-якої страви, поліпшує, надзвичайно поліпшує смак. Воно дуже якісне, смачне і робиться суто з коров'ячого молока. Починаємо з того, що зробимо сироп. Цукор весь я додаю до ось такого сотейничка. Да, він має бути височенький і широкий, для того, щоб гарно випаровувалася волога. І ще трошечки водички. Ставлю нагріватися для того, щоб зробити сироп. Розділяємо жовтки і білки. Нам потрібні суто жовтки. Варимо сироп 10 хвилин від моменту закипання. І після цього починаємо збивати жовтки, коли вони трошечки з'єднаються, заливаємо сиропом і збиваємо до білої потужної маси. Ви тільки подивіться, який прекрасний крем в нас вийшов. Маса абсолютно біла, тугенька. З вінчика вона спадає такими широкими лентами. Жовтки нагрілися до відповідної температури і стали безпечними. І це обов'язково зробити для того, щоб не отруїтися пасхою, тому що вже тепліє перед Пасхою. І дуже важливо, щоб все було безпечно. По суті, це безпечний гоголь-моголь. І можна, якщо захочете, на цьому зупинитися, тому що це вже смачно. Звичайно, я жартую. Робимо пасху, то робимо пасху. Перетираємо через сито домашній сир. Я взяла такий жирненький, щоб смачненький був, щоб гарно перетирався через сито. Такий крупіночками не беріть і бажано, щоб він був не магазинним. Сходіть на ринок, не полінуйтеся, купіть хоча б 9%, якщо берете в магазині. І ось такий карамельний сир також можна придбати вже на ринках, його продають, а в нас в Києві і можна купити навіть в супермаркеті. І тепер збиваємо вершки. Холодні вершки 33% жирності. Вправляємо їх в чашу і збиваємо міксером. Можна і звичайним ручним міксером, також вони гарно зіб'ються.
Вершки збиті, але ми ще додамо сюди вершкове масло від торгівельної марки Новгород-Сіверський. Це дуже смачне масло і воно дійсно поліпшує смак. Беріть тільки 82,5%. Я впевнена в тому, що результат буде просто бездоганний. Масло має бути кімнатної температури. Вимішуємо все це з маслом і додаємо збиті вершки. І вже на цьому етапі додаємо родзинки, замочені в ромі. У мене тут ще є клюква і цукатики апельсинові. І тепер додаємо сюди карамельний сир. Його не потрібно різати чи подрібнювати. Ось такими крупними шматками, як купили, так і додавайте. Нам потрібно зараз його трошечки підмішати, щоб однорідна структура в нас була більш-менш. Не порушувати його структуру дуже-дуже обережно. Ось так. Для того, щоб при нарізанні, коли ми будемо різати сирну пасху, ці крупні шматочки ми бачили в пасті. Зараз ринок вже насичений ось такими різноманітними формами, прес-формами, для того, щоб пасха вийшла з символікою великодньою. Нам обов'язково тут потрібна ще марля. І тепер перекладаємо цю суміш в нашу прес-форму. Для того, щоб рідина заповнила всю форму і не було жодних там проміжок, я ось так от трошечки постукаю. І це ще потрібно для того, щоб дно нашої пасхи майбутньої було абсолютно рівним. Тепер я закриваю це ось так обережно марлічкою. І тепер я ставлю таку невеличку ємність для того, щоб вся волога попадала сюди в тарілочку. І відправляю до холодильника на 12 годин. І тепер прийшов час шоколадної пасхи. Починаємо ми також з сиропу, для того, щоб зробити яйця безпечними. Відправляємо цукор до сотейничка і сюди наливаємо водичку. Всі інгредієнти в описі під відео знайдете. Нагріваємо і робимо сироп. Розділяємо яйця на жовтки і білки і відправляємо жовтки до чаші. Збиваємо жовтки в пишну піну і потім додаємо сироп, який буде готуватися 10 хвилин від моменту закипання.
Подивіться, яка красота вийшла, яка густа консистенція має бути. Він має стікати ось такими важкими лентами. І це безпечні жовтки. Переливаємо гоголь-моголь в чисту миску. І зараз сюди будемо протирати сир. Збиваємо тепер холодні вершки на потужних скоростях, але недовго, щоб ви не збили масло. <laughs> Тому що масло в нас є. Воно дуже гарно представлено у всіх мережах, можете його знайти в морозильних камерах. І це масло, яке зроблено з любов'ю в Україні. Збиваємо вершки на потужних скоростях, а шоколад розтоплюємо в мікрохвильовці імпульсно по 30 секунд і перемішуємо після кожного разу. Додаємо сюди м'яке вершкове масло. Шоколад має вистигнути приблизно до 40 градусів, він має бути майже кімнатної температури, і інгредієнти, які в мисці, мають бути також кімнатної температури. Якщо яйця, сир були холодними з холодильника, дочекайтеся, щоб вони трошечки підігрілися і стали кімнатної температури, тому що шоколад одразу просто задубіє. Додаємо його сюди, все вимішуємо. І на цьому ж етапі можна додати вже збиті вершки. Ще я люблю тут відчувати шматочки чорного шоколаду. Я купую високої якості його також напередодні великодніх свят. І додаю сюди, і щоб в розрізі потім також було привабливо. Шоколад я купую в дропсах високої якості, його можна замовити в інтернеті, є безліч класних кулінарних кондитерських магазинів. І я його ось так подрібнюю. Перекладаємо суміш в підготовлену форму з марлечкою, все як в першому відео, і ставимо його до холодильника. Трошечки притрамбовуємо її для того, щоб всі абсолютно пори були заповнені, і накриваємо зверху ось таким чином. Відправляємо до холодильника мінімум на 12 годин, а з вами зустрінемося дуже швидко. Вона готова, пройшло 12 годин і можна її вже куштувати. Зараз розріжемо, ще прикрасимо красиво. Накриваємо зверху тарілочкою, перевертаємо і знімаємо марлечку. Ну і раз вона карамельна, то поливаємо її зверху карамель. Рецепт ви знайдете в мене на YouTube каналі. Там є ось така густенька вона має бути, але вона має текти.
І тепер черга шоколадної. Дістаємо. Ось така вона. Такого привабливого, теплого кольору. Вже хочеться і скуштувати. Пахне шоколадом просто бездоганно. І прикрашаю ось такою шоколадною квіточкою. Шоколадна сирна пасха без випікання і карамельна. Готуйте зі мною цього року. Я впевнена, що ви будете дуже задоволені цими новими смаками. Бездоганний результат завдяки торгівельній марці Новгород Сіверський, тому що вершкове масло тут править бал. Дякую, що були сьогодні зі мною. Будь ласочка, вподобаєчки і напишіть в коментарях, які паски ви готуєте кожного року. Можливо, цього року проекспериментуєте зі мною. Буду щаслива. До побачення, мої хороші! З Великоднім вас! Вже дуже скоро, вже на носі. <laughs> Люблю вас. Бажаю вам Божого благословіння.